Квартира номер сто двадцять дев'ять, будинок Козакевича, тридцять один, житловий комплекс «Пташка», другий поверх дев'ятиповерхового будинку. Будинок здано в експлуатацію в дві тисячі двадцятому році. Квартира починається з вітальні. Багатофункціональна шафа, яка плавно переходить в зону зали. Кухня з вбудованою сучасною технікою, яка задовольнить потреби будь-якої господині. Ванна кімната має суміжний вузол, душова кабіна, туалет, бойлер, вбудована пральна машина, простора затишна спальня з підвісним ліжком, вбудована шафа і робоча зона для затишного опрацювання ваших документів. Спальня розділена на дві зони. Зала, просторі меблі, кімнати світлі, достатньо, стеля натяжна. Квартира витримана у спокійних, елегантних тонах. Кондиціонер буде встановлено.